Так, hello people. Правильно, London is the capital of Great Britain. Сьогодні ми говоримо про християнство. От що то таке, ребята? Скільки в нас є мільйонів християн, і хто може нам сказати от в одному рядочку, про що то релігія, не використовуючи то, що всі люди говно, блін. Бог прийшов сюди, щоб вмерти, показати дебілам, як треба життя жити, а вони то не зрозуміли, і, коротше, все кончено. От без того всього, а що то так по-нормальному, по-хорошому, один рядочок, хто то може що ти сказати, оце і ото-то. Так і все. Також сьогодні є про ангелів, чим вони відрізняються від демонів, рангів ангелів, що вони можуть робити, ще всякі такі фенічки. І що, коротше, не можна робити проти людей, які мають ангелів. І так, вертаємося ми до цього питання по християнству. Ну, вам ще до того даю ще одне питання. Представте будівлю, в якій в підвалі лежить куча трупаків. Туди деколи привозять час від часу ще інших трупаків. Всередині тої будівлі до дошки прибитий ще один трупак. Люди приходять туди церемоніально там пити його кров, їсти його. І це називається релігією. Таке питання, а якою це так релігією? Щоб в мене не було питань, зараз тут буде фоточка. Це в нас у Львові церква Юра або щось таке. Ну, коротше, назву не точно, хто впізнає, той впізнає. Там в підвалі є куча трупаків. Просто дофіга, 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 дофіга трупаків. І вони туди дуже люблять привозити ще інших трупаків, і щоб люди їм поклонялися. І оце називається от релігія. Я не знаю, яка це така релігія, поклоніння трупам. Но якщо ви думаєте, що це є християнство, то я можу сказати, що це не є християнство. Друге питання, знаєте, ви думаєте, оці всі, як би так сказати, чоловічки в клоунських костюмах з брязкальцями, цими, не знають, яка там, ну, ситуація нормальна, ну, типа, от чому одні люди поклоняються трупакам, а другі не поклоняються трупакам. Типа, от вони не в курсі. Ні разу, да? Зробили, підтримують таку релігію, травлять мозги людям, але вони не в курсі. Бачили цих зомбаків з РПЦ, що там ми там Бог, туди-сюди, ми там в Бога вірять? Чи що? А чим відрізняються оці зомбаки від зомбаків з іншої конфесії? Чого вообще оці в християнстві є різні бренди? Ну, типа, там хрестик так, хрестик так, ті хрестяться так, а ті хрестяться отак, ті у той день святкують, той день не святкують. Ну, типа, ну, галімий брендінг, бізнес на людях. А хто в тому винен? Люди дебіли, які туди ходять? Чи люди дебіли, які дозволяють такій шляпі відбуватися? Чи одні і другі? Ні, є нормальні. Я особисто знаю одного християнина, одного. І дуже багато ні.
Коротше, що таке християнство в одному реченні? Ну, про що релігія? Хто знає? От хто ходить в церкву там для галочки чи не для галочки, от нафіга? От там приходите, вам там з книжки читають текст, ви ж самі не можете прочитати куди. Ви що, ку-ку? Про що вам там розказують? Ну, от, християнство є оце. От, хто скільки раз був в церкві? Ну, в натурі, от скільки раз ви там були і що ви можете <laughs> про це сказати? Лунтики, ні? Боже, ну це просто моє профільне фігня, то я так тролю жорстко. А тих, що якщо не тролю, то, ну, коротше, інакше переведу. От якщо ви ходите у цю церкву з трупаками, да, як ви думаєте, воно впливає позитивно на ваше життя чи негативно на ваше життя? Є ж і хрестики з трупіками на цьому, да? От якщо ви носите символ трупа в себе на грудях, от до чого воно вас возвішає? От до чогось такого хорошого і світлого чи не дуже? Мені цікаво, як ви оце інтерпретуєте в себе в голові, особливо коли поклоняєтесь мертвим іншим людям. Ну, я не знаю, як воно складається, але у вас, якщо вкладається, значить вам нормально. І так, про що християнство? Християнство є про те, що вам потрібно нормально сприйняти той шлях, який зробив вам Бог, і йти по ньому. А щоб це зробити, потрібно нести відповідальність за своє життя і приймати все, що йде. Ну, для вас. Смиренно приймати і пройти цей шлях. Отака от тема. А всі оці правила, <clears throat> це є, щоб ви нормально могли пройти оцей шлях. Но, коли ви почули якогось такого Васю, Вася каже, слухай, та іди сюди, я тобі розкажу, як правильно. Ну, типа, і ви починаєте слухати Васю і робите те, що вам сказав Вася. Це ви віддаєте відповідальність за своє життя Васі. Кажете, що Бог дебіл. Ну, бо ж то, що він придумав кусок говна, Вася нормальніше розпедалив. Чому ви слухаєте Васю? Бо є завжди в житті два варіанти: складний і важкий. І Вася вам так розпедалив, що ви вирішили, що це важкий варіант на easy, блін, ну чого я маю напрягатися? І ви вибрали Васю. Оце є богохульство. Ви сказали, що цей план, що для вас придумав, дає нереальне козирне життя, таке кайфове, що ну ви фільми, серіали перестанете дивитися. Ну от Вася нормальніше, що те сказав, ви собі прийняли то, що він говорить, і слухайте Васю. І за це будете відповідати. Такая боль, такая боль. Дальше, ангели. Ієрархія. Є від дуже крутих до менш крутих. Щоб ви зрозуміли, що він може, порівнюючи з людиною. Історія. Наприклад, ви вирішили зробити собі чай. Ви тут зайняті, що то бігаєте по роботі, п'яте, десяте, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. От ви і тут, у вас є чай. Ангел такий, я розказуємо про такого модного, як ІО, мощне ІО.
яке дивиться за вашим життям і вам допомагає. Він так подивиться, що ви тут збігаєте, бігаєте, що то ісполняєте, зараз ви втекнете, ви собі зробили чай і залили, пішли, він зараз настоїться, вернетесь, сьорбнете, обпечетесь, а в третій годині у вас важливий дзвінок по роботі, де у вас там є важливе замовлення, а із того, що ви обпеклись, ви, блін, трохи людині нахамите і вам не дадуть замовлення. Відповідно, цей от ангел дивиться на всю цю ситуацію. І щоб цього не було, він так от вам голову, пабам, ага, блін, я ще вазонки не підливав, йду підлию вазон. Ту-ду-ду-ду-ду. Потім ще щось, пабам, ага, блін, ще мені треба щось там на балконі забирати, принести. Потім він ще може добазаритися з іншими людьми, які мають ангели, і оце от ангел того або забазариться з тим, або з людиною, вам ще може людина позвонити по телефону, ви поговорите, заговорите, забудете за чай, і коли вже чай нормально охолоне, ви прийдете, його поп'єте, і тоді у вас проблеми не буде в цій, в третій годині ви будете мати нормальне замовлення. Відповідно, цю всю штуку моделювати, спостерігати важко, бо мозок тут, ну, є в рази слабшим і має менше можливостей, ніж оця вся штука. Збоку. Є люди з енною кількістю цих. Мені здається, на максимум 3. Ну, я так думаю. Більше людей з більшою кількістю, ніж двох, я не бачив. Ієрархія від того, що вони можуть, що вони не можуть. Там все просто. Чим тупо більше фігня і модніше, навороченіше намальовано, просто так по-дорогому, по-багатому, тим то круче level. Прям такі здорові, всякими фенічками, завігрюшечками, дофіга світла, все так по-дорогому, по-багатому. Чим більш менша штука, менша деталізація деталей, більше похоже на туманчик, типу всяке таке. Слабший уровень, слабше може. Демон думає все в мінусі, щоб у вас було все в говні. А цей думає все в плюсі, щоб у вас було все в плюсі. Він теж це робить. Відповідно, цих штук теж можна отримати в житті. Коли ви живете, ви маєте багато життєвих виборів, ви робите нормальні правильні вибори, ви нормальна правильна людина, ви отримуєте оцих от штук. Перше, від маленького до більшого, до більшого, до більшого. Якщо ви думаєте, що ці штуки це божі одуванчики і ще щось, то ви помиляєтесь. Якщо ви людина говно, косо піднімете бров людину з цими високоранговими чуваками, ну, мені здається, простіше піти наїсти з цвяхів, ніж оце зробити. Це буде дешевше, бо ваше життя просто зламають, пережують, виплюнуть, і ногою роздавлять, щоб говно знало своє місце. Типа там, ну, безжальна штука і на кінець. Як ви думаєте, в нас тут по історії спочатку була древньоруська мова, потім вона переросла, стала українська, стала російська, да? То як ви думаєте, це фуфло чи ні? Що було спочатку древньоруська мова?